Як Зеленський-Єрмак цинічно відповіли Залужному, точніше тому, що Залужний розповів в інтерв'ю виданню The Economist. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу відрефлексувати на, так би мовити, відповідь Офісу Президента Валерію Залужному. А ви знаєте, вона, ну, по-перше, дійсно глибоко цинічна, якщо так вдуматися в суть. Але вона в мене особисто викликала, ну, таку досить велику хвилю позитиву і навіть сміху. Ну, тому що суть її така надзвичайно-надзвичайно показна. І так, Валерій Залужний слідом за, власне, статтею у виданні «Таймс» про Володимира Зеленського, Валерій Залужний дає інтерв'ю виданню The Economist, кожен наклад якого виходить мільйонами примірників в усьому світі. В цьому інтерв'ю він говорить певні речі, я їх аналізував в двох своїх попередніх відео, я не хочу насправді повторюватися, але, ну, по суті, він констатує те, що контрнаступ зупинився в силу зрозумілих обставин, аналогію з Першою світовою, з технічним розвитком, і розповідає, що потрібно, і в який спосіб може відбутися прорив, і чому прориву саме зараз не відбулося, і, власне, всі речі з такого розряду. Інтерв'ю дуже знакове, дуже показове. Ну, власне, це холодний душ для тих, хто дуже любить зелений телемарафон, хто в свій час слухав всяких Арестовичів про 2-3 неділі максимум, чи Буданових, які розповідали, що от-от скоро там чи каву, чи вино будемо пити в Криму. Дуже реалістичне, насправді, інтерв'ю. І, власне, я в цьому інтерв'ю припустив, що воно зв'язано, ця синхронізація зі статтею в Time вийшла не просто так, і що частина Заходу збирається зробити ставку на Валерія Залужного як на політика, що, в принципі, логічно і достатньо давно напрошувалося. Але, знову ж таки, не треба наперед зачаровуватися, тому що ми не знаємо, яким може бути політиком, якщо взагалі може бути Валерій Залужний. Але зараз мова не про те, зараз мова саме про відповідь Офісу Президента. Інтерв'ю Валерія Залужного прокоментував Білий дім, радник з військових питань Джон Кірбі. Інтерв'ю Валерія Залужного спричинило завивання на болотах. Ну, на болотах сказали, ніякого затишшя немає, ніякого глухого кута немає, все йде по плану. Ну, дійсно, все йде по плану, 300 тисяч, потім по плану буде 400 тисяч. Проблема в тому, що поки утилізовується їхнє біологічне сміття, то з нашого боку гинуть краще, гине цвіт нації. Але, власне, пан Зеленський, кожного дня знімаючи відосики, і знову ж таки ставку збирав, зустрічався з Залужним після виходу цього інтерв'ю. Про це інтерв'ю ні слова не сказав. Просто ні слова. І от, ну, мене дійсно надзвичайно смішить те, що відбулося. І от в ефірі єдиного телемарафону Через 2 дні після того, як інтерв'ю вийшло, коли про нього вже говорять всі, і, в принципі, не тільки в Україні, а й в світі, ну, тобто і Білий дім, і Кремль, ну, всі відреагували. І Офіс президента через 2 дні також реагує. Виставили якусь говорящу попку чи голову Ігор Жовква, заступник секретаря, ну, фактично, Єрмак – це ж секретарська посада, в нього немає, відповідно до Конституції, ніяких повноважень. Але виставили заступника Єрмака, який там вирішує, і він у відповідь, коли його журналісти питають, абсолютно випадково, це не зрежисовано. Ну, це я так з сарказмом кажу, очевидно, що він знав, що журналісти це питання зададуть. Як ви прокоментуєте інтерв'ю Валерія Залужного? Геніальна просто відповідь. Військовим треба менше говорити про те, що відбувається на фронті, краще утримуватися, ну і щось з такого розряду. Чого вони взагалі не сказали, як тоді, знаєте, після якогось інтерв'ю зняли комбрига, то чому взагалі не сказали, що там статут порушив Залужний, що треба зняти його за те, що він інтерв'ю сказав, і за те, що це інтерв'ю йде в розріз з зеленим телемарафоном? Ні, вони так м'яко, повинні утримуватися. Ну, звичайно, повинні утримуватися. У нас військову ситуацію повинні коментувати Подоляки, Арахамії. Ну, вони ж фахівці, вони ж розбираються, вони ж правильні речі кажуть, вони ж заспокоюють народ, кажуть, все добре, от-от перемога, 2-3 неділі максимум, ракети майже закінчились там і так далі. Хіба може генерал коментувати, тим більше Валерій Залужний? Ну, це насправді такий театр абсурду. Тобто, ви розумієте, відповідь на фразу Залужного дає абсолютно лівий і в інформаційному полі, і за своєю посадою чоловік. Абсолютно лівий. Не Єрмак, не Зеленський, бо їм не можна відповідати. А зрештою, а що їм сказати? Залужний же ж каже правду, на відміну від тих дегенератів, які солодку лапшу на вуха вішають. І вони вирішили, що краще хай якийсь додік вийде і ляпне якусь дурню, і оце буде відповідь. Цинізм в даному випадку полягає в тому, що це взагалі не відповідь на жодну концептуальну тезу, яку сказав Валерій Залужний, це перше. Друге, цинізм полягає, що ну як, тут генерал, який командує всією українською армією, а тут якась, я навіть не знаю хто, ну це заступник секретаря, тому що офіс президента – це насправді секретар. У нас немає посади віце-президента, з Єрмака ніхто не обирав, за нього ніхто не голосував. Але вони таку відповідь дають, бо їм немає що сказати. І це насправді такі дуже-дуже важливі деталі і, власне, надзвичайно знакові.
І вже на завершення своєї короткої такої сьогоднішньої рефлексії, знаєте, я коли зняв перше відео, відразу як інтерв'ю вийшло, як про нього почали говорити, я там знайшов час в обід і записав. А потім аналізував його ще в ефірі на радіо UA Chicago. І була частина достатньо розумних людей, тому що я пам'ятаю їхні коментарі, які мені писали, що та ні, що це Залужний в своєму інтерв'ю насправді певною мірою прикриває Зеленського, Єрмака, там ще щось, ще щось. Я з цією думкою категорично не погоджувався. Власне, ті, хто бачив попереднє відео, вони це добре розуміють. І ось цей коментар Офісу Президента, він дуже чітко показує, що, ну, між ними розрив, ніякого погодження, ніякого прикриття там немає. І, в принципі, зараз я б сказав так, що Офіс Президента хаотично думає, а що буде робити. Тому що те, що Залужний може піти в політику, це було прогнозовано давно, а от те, що за ним будуть стояти сили, чи йому принаймні якось будуть сприяти сили з розряду тих, які володіють виданням The Economist, яке виходить мільйонними тиражами в усьому світі, ну, це дуже-дуже ускладнює все для нашої зеленої банди, зелених слуг неукраїнського народу. Тому, власне, ніякого прикриття, і найближчим часом, я думаю, що цей конфлікт, ну, поки що ще не конфлікт, і я думаю, я впевнений, що Залужний буде максимально уникати будь-якої конфліктності, але, по суті, вже карти показані. Тобто вже прапори певною мірою підняті, і це треба усвідомлювати. Ну і знову ж таки треба усвідомлювати, що багато хто говорив, що от Залужний з тої самої колоди і так далі. Насправді, я ще до повномасштабного вторгнення і в перші тижні повномасштабного вторгнення від деяких своїх старших побратимів почув інформацію, яка дуже логічна, яка 100% зараз, можна казати, відповідає дійсності, що, власне, Захід настояв на тому, щоб командувачем був саме Залужний. Не якийсь Сирський, не якийсь Хомчак, а саме Залужний. Через його роботу з НАТО вони аналізували, хто потенційно з генералів може, і вирішили, що саме Залужний буде найкращим на цій посаді. Ну і, власне, перші тижні, коли Україна встояла, і харківський контрнаступ, і херсонський контрнаступ, вони показали, що цей вибір, ну, досить таки обґрунтований. Це не зменшує цієї всієї радянщини і тої величезної кількості страшних і негативних явищ, які є в українській армії, але, ну, якби результати не брешуть.
Тому в даному випадку, коли ми дійшли до стану такого болота, в якому зсередини, на превеликий жаль, поки що ми не здатні змінювати ситуацію, ця вся інформація і ця перепалка, яка відбулась, <laughs> і такий реально, ну, мене насправді дійсно дуже веселить така відповідь Офісу Президента, тобто Зеленського-Єрмака. Ви знаєте, я коли робив заставку до цього відео, я думав, я спочатку написав Зеленський-Єрмак відповів, а потім таки написав відповіли. Але я таки вагаюся. Ви знаєте, можливо, Зеленський-Єрмак, коли через дефіс їх пишеш, їх можна вживати як однину. Ну, але це вже інше питання. От така моя рефлексія. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, тому що цей канал я найближчим часом, як тільки випаде можливість, я постараюся з нього трансформувати його в такий собі аналог громадського, де буде ціла група спікерів і, можливо, там кілька журналістів. Поки що в нас для цього немає ресурсу, але це те, що я планую. А мій канал Мухачов Назар буде, власне, моїм особистим блогом, хоча, очевидно, я і на цьому каналі свій до свого по своє залишатимусь. Тому підписуйтесь на нього також, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступної зустрічі. На завершення таки скажу, ви знаєте, все-таки от наше болото, те, що його зараз отак піднімають, це дуже позитивно. Тому що якби все відбувалося без змін, ну то рівень приреченості був би набагато вищий. Дякую і до наступних зустрічей.